Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову у нас вилазочка. Копаємо в такому от лісі. Далі переїдемо, напевно, що на поле, вже походили трошки. Такого нічого цікавого немає, там пару радянських монеток. Тому будемо переїжджати у відосі, все вам покажу. Так що дивіться, не перемикайтесь, ставте лайки, підтримуйте. Ну що ж, погнали! Все. Ложи. Так, друзі, тільки задобрили діда, хабара, і випадає зразу копієчка.
Дві копійки. тисяча дев'ятсот. Дві копеечки тисяча дев'ятсот сімдесятого.
Дві копійки, Радянський Союз. Але тим не менш, вже
Ну, але ж діда задобрили, все, добро.
да, початок, початок є. Це добре.
Каже, нехер, блядь, без задобрення лазить, блядь.
Отакі справи, копаємо далі. Так, глядачі, розпаковочка. Є находка. І що вона скаже?
Десятка, наверное. Двушка опять. Тільки тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий.
Радянщина знову.
Опять двушечка.
Єсть. Така, друзяки, знахідочка. Е, гільзач такий попадається мені. От, тут написано Вестер, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Не знаю, чи камера передасть, от покажу тако по кругу. Ну, в принципі, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Це є вже така доволі стара знахідочка. От. Хто знає, що за гільзач, підказуємо в коментах. Вестер. От така от. Вестер тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Хто знає, коментує. Ну, зломана, звісно, тут. Але тим не менш така знахідочка. Ну що ж, копаємо далі. Так, друзі.
Онлайнчик зараз попробую. Такий непоганий сигнальчик. Попробую копнуть, що воно вийде. Зараз побачимо. Вже не дуже. Напевно, якась шмурть железячна, яка зацвітняла. Да, так, друзі. Якась желізка така попадається в онлайнчику. Ну нічого, копаємо далі. Друзі, переїхали знову на те саме поле, що в прошлий раз копали. Тут рядом лісочок теж є. Поїхали в один ліс, пару совєтів, коротше, таке, пробіглися дві годинки, три прибора, нічого нема, переїхали, вирішили трошки повихожувати. Ну, поки що от такий обломочок по їхній культурі з патиною, така штуковина. Буду шукати далі, не перемикаємося. Думаю, що ще день у нас попереду і будуть знахідочки. Погнали. Глядачі, знаходжу ось таку річ. Ну, щось старовинне. Щось старовинне з дирочкою, коване. Якась така кусок залізяки, ну не можу зрозуміти, що це. Тут груба така вона. Ось з цієї сторони ось так. Ну, заберу, покажу камрадам, може вони знають, що це за, за річ така. Поки що так. Копаємо, друзі, ну поки що, поки що голо. Там познаходили камради трохи по радянщині, там пару монеток. Поки ще їх не зустрічав, буду десь іти до них, покажу проміжний результат. Ще обіда немає, тому копаємо. Надіюсь, що після обіду щось випаде цікавеньке. Продовжуємо. Щастить мені, друзі, на кулі на такі. Практично кожен коп викопую. <laughs> Вже думав, щось цікаве, викопав, думаю, та вже покажу, от, що попадається в прикопі. Така куля, друзі. Їдемо далі. Друзі, дивимось. Вже починається весна. Бачимо, вже почали рости підсніжники. Ось. Ось така от краса, друзі, в лісі. Бачите? Вже он, он все, вони роз, розпускаються. Вони дуже-дуже-дуже-дуже там багато. Така краса, друзі. Їдемо далі. Друзі, дивимось, така ямочка. Ну, десь, десь що штика. Я там нижче підняв, десь штик. Десь штика. От. Такий сигнальчик був. Не сказати, що геть класний, але тим не менш дивимось. Бачимо, яка патина. Такий дзвоник.
Чи це не дзвоник? Та дзвоник, дзвоник, да, дзвоник. Ось такий колокольчик попадається, друзі. Лайкосик можна поставити. Непогана знахідочка. Непогано. Будемо ходити далі. Лісочок покажу вам. От, показував перед цим. Підсніжнички ростуть. Красота. І погодка сьогодні просто, просто радує. Сонечко і десь градусів десять, напевно, тепла. От такі от пейзажі. Чистенький, в принципі, ну, дубці є, але копати можна. Їдемо далі. Так, друзі, камрад відзначається, ложечка царська, чайна. Дивіться, який сохранчик. Тупо цілесенька. Цілесенька мідна ложечка. Клас. Обично попадаються зломані. Оце дивіться, який сохранчик. Відмиється, буде огонь. Для, для колекції, да?
Їсти ще можна. Їсти, бля.
Їсти? <laughs> Тоже така іменно увесиста, хороша. Ну що ж, лайк, погнали далі. Ще, друзі, знаходжу, дивіться, такого от ножичка гриб... грибника хтось, нержавієчка. Хтось збирав гриби тут в лісі. Така знахідочка. Поїхали. Так, друзі, що вдалося знайти за сьогодні? Ну, коротше, не густо, ну і не пусто. Такі от знахідочки. Трошки по царизму. В принципі, совєтики там. Отаке. Коротше, не дуже сьогодні яркий коп вдався, але тим не менш, погодка нормальна. Підсніжники ростуть, лісочок гарний, але не дуже на знахідки. Тому якось так. Всім гарного дня. До побачення.